Обслуговування механічних магазинів серії А К на прикладі магазинів від фірми CYMA. Спочатку треба достати внутрянку. Для цього треба видалити два оцих піна. В цимовських магазинах вони видаляються з правої сторони на ліву, якщо тримати магазин так, як він стоїть на приводі. Чому так? Тому що з одної сторони практично у всіх магазинів піни мають зазубрини для того, щоб вони були зафіксовані в корпусі. Для цього спочатку трошки видушуємо, потім беремо щось тонке, не більше одного міліметра, в моєму випадку це шестигранник. І далі демонтуємо ці піни. Піни, увага, різного довжини, тому не переплутати при установці. І от якраз про ці зазубрини я казав. Достаємо внутрянку, корпус поки можна відкласти. Спочатку видаляємо пружину. Для цього, притримуючи пальцем стопор пружини, викручуємо саморез, яким він кріпиться. Тепер, знову таки притримуючи, він може зразу не вискочити, тому треба буде підважити його. В моєму випадку він вискакує зразу. Потихеньку виймаємо, притримуючи пружину пальцем, для того, щоб вона не вискочила повністю. І достаємо акуратно пружину. Вона може бути роз'єднана в цьому місці, тому потім її треба буде обов'язково з'єднати. Пружину в сторону. Далі розкручуємо всі саморези. Роз'єднуємо внутрянку. Все, внутрянку роз'єднали. Це робити акуратно, бо тут є ще ось така, отакий пін, і він підпружинений. Для того, щоб він не вилетів, зажимаємо пальцями. Тепер виймаємо цей пін теж, щоб він не загубився. І далі Саме обслуговування. Це можна зробити, продути компресором. Ну, краще все ж таки взяти м'яку кісточку або зубну щітку, промити теплою водою і гарно висушити. Значить, для того, щоб їх змастити, беремо ушну паличку, беремо силіконову смазку і на ушну паличку наносимо силіконову смазку. Беремо і проходимось по каналу, починаючи звідти, і з боків, і знизу направляючу, всю, всю, повністю всю направляючу на вже помитому, помитих стінках обільно змазуємо. Ну як обільно? Заливати сюди не треба, а от змазати смазкою треба, але далі ми цю смазку будемо видаляти. Потім беремо суху також вушну паличку і знову таки проходимося для того, щоб забрати зайву смазку. Там має бути мікроскопічна плівка, не більше. Не я, е, цей процес не потребує того принципу, що маслом кашу не спортиш. Тут якраз це може зіграти злу, злий жарт з вами. Якщо буде зайва смазка, до неї буде налипати перше, до неї може налипати пиль, грязь, і потім можуть бути затримки при стрільбі, при подачі. Або зайва смазка може попасти на кульку, кулька попадає на резинку хопапа, змазує її, і кулька закручуватись не буде. Е, так, також беремо, змазуємо там, де у нас ходить е, пін, який тримає кульку, тут і тут. Ну і сам пін можна теж змазати. І вставляємо пін на своє місце. Тримається. Акуратно складаємо дві половинки. Перевіряємо. Зжимаємо рукою, перевіряємо, чи працює у нас пін. Працює. Тепер скручуємо обидві стінки саморезами. Отут увага, поширена помилка. Ці саморези треба вкручувати наступним чином. Спочатку їх треба, ну, поставити в направляючий і спочатку спробувати якби викручувати з нелегким натисканням, почувши, що ми попали на початок різьби, починати вкручувати. Чому? Бо якщо ви наріжете ще одну різьбу, там все ж таки пластиковий, ну, саморези вкручуються в пластик, тому якщо ви наріжете ще одну різьбу, при наступному, при наступному розбиранні ви достанете саморези разом із різьбою. І скрутити його вже не вдасться. Скручуємо решту саморезів.
Тут уважно не, не вкрутіть саморези в направляючі пінів. Так, всі саморези закручені. Відсовуємо це поки що в сторону. Тепер пружина. Пружину бажано теж змазати. Для цього її можна так звести, взяти силіконову смазочку і легенько пройтись силіконом. Далі вставляємо пружину на своє місце. Тепер для того, щоб пружина війшла повністю, робити це раджу таким чином. Раз, притримали, раз, притримали, раз, притримали. І так заходить. Далі стопор і саморез на стопорі. Є. Вставляємо на своє місце, дивимося, щоб п'ятка на місці була. І піни. Довгий ззаді, короткий спереді. Дивимося, де в нас, ага, тут зубчики. Все, магазин готов.